Не, достань так, щоб машина могла проїхати.
І що ти хочеш?
Він хоче попробувати полірнути.
Так. Що ми почнемо?
З відкриття багажника.
Да, ми такий бардак типу такий. Бо я маю маляр такий.
О, у тебе є така.
Да. Ну це вона у нас на ліпучку ходить.
Хорошо. Ну да, в мене на ліпучку.
Це вона, типа, наскільки я знаю, це типа йде як е, убирати більш мелкі, а ці він зрізати е, ну, нормальний слой цього. Ну це наскільки я знаю.
А знаєш, як її почистити?
Як?
Короче, береш, надіваєш на цю і воздухом так.
Да?
Сейчас покажу.
А, а стане сюди це?
Чуть не стане.
Це типу зрізати, я так е, наскільки знаю, зрізати, ну, слой. А це більш, е, скажімо так, паста в мене є. Паста де вона?
Ніхера собі я йому думав, що так буде.
Ну, вона просто жорстко сюди, типа. Універсально, типу.
Закривай же багажник.
А.
Все.
То, що бардак, то ерунда.
Короче.
Ти ж, коли будеш полірувати, будеш вилазити на это, а так ти...
Це, короче. Ну да, да. Не, я хочу, наверное, с капота начать.
А, ти всю машину хочеш?
Ну, я типа вообще, да. Ну, постепенно. Капот там потом якийсь червоп там.
Ти ти попробуй щось таке від Віталіка.
Не, так я полировал колись.
А, да?
Да, я Жигули полностью полировал, я просто чистил.
Ну, Жигулі як Жигулі, тут же лак. Ти ж розумієш, що ти будеш лак розігрівати.
Да, да, да. Не перегріть, щоб ніде на сонце не зайти, щоб не зарізало.
Да.
Я не зарізав спеціально. Це ще орбі... орбітальна, це... Орбітальна, да?
Да.
Ти що? Нормально тут очистили.
Та я ж так і шукав, щоб орбітально було. Де, як новеньке.
Орбітальна вона хорошо чистить дуже. Не чистить, полірує. Е, якщо кругова, вона стає після себе голограми вставляє.
Да, а то...
Хватить там цього?
Ну да.
Так, підожди. Поприймай трохи лишнє з-під ніг.
Все.
Я зараз поколе собі ноги.
Так, начнем з того, що я тут трохи накрасив.
Що ти?
Бачиш, я робив переходик. Чуть-чуть полірував, але... Ну, я чуть полірував, і, кстати, перестало видно його, думаю.
Ну його, якщо не придивлятися, то й не видно.
Та блін, надо було просто. Я, я понял, я зробив, дивись.
Так коли мені в Ауді взяти якраз?
Жовтий? В смысле?
Прямо.
Ти хочеш, щоб уже.
Я вже хочу бути жовтим.
А що ти будеш всю машину полирувати?
Пока капот. Побачимо, якщо не спалю нічого то.
Давай, навчишся і мені позаполируєш.
Бля, у нас самі сложні цвета, кстати.
Так.
У нас?
Да. Тебе темно-синій, у мене чорний.
А ну.
Ні, то ти ж спочатку розмажеш.
І чим вони складуть? Бля, братан, щось воно так жорстко, блядь.
А скорость скинь.
А це не, не якась паста, вона якась дуже густа, ні?
Таке. Не, нормально.
Ну що, получається?
Кстати, надо це є. І, і надо водичкою подливати. Там написано даже в інструкції.
А це ти міняв що?
Ну.
Я дивіться, питаю, тебе я буде. Воно заживів пензом.
Ну, так воно не нагрівається сильно.
Ну, тепер прям чіткий став переход.
Видно, да?
Угу.
Видно два лака, понял. Ну, один лак, типу, во, і другий лак.
А ти не пробував його?
Напилять? І ти бачиш, я за.
Ні, там взять, взять двушку чи дві з половиною водичкою.
Ну що, пацани, я ставлю.
Що ти ставиш?
Хорош, підтягуємося.